Доброго ранку. Сьогодні у нас 8 вересня, п'ятниця, і програма «Зарубіжжя». Це для тих, хто цікавиться, що про Україну пишуть, говорять авторитетні засоби масової інформації у світі. Сподіваюся, що вам буде цікаво почути, про що вчора, 7 вересня, писали ці авторитетні видання. Мова йде про американські CNN, Wall Street Journal, Washington Post, британські BBC, Guardian, французькі Le Monde, Le Figaro, німецьку Süddeutsche Zeitung, іспанську El País і італійську La Repubblica. Ну, напевне, зараз хотів би, ну, акцентувати увагу на тому, що практично всі ці видання, і не тільки ці, писали вчора про заяву генерального секретаря НАТО Столтенберга, який заявив, що контрнаступ насправді в Україні просуваються успішно. Так, він не швидко, але українці змушені боротися, досить серйозні укріплення, вони прорвали вже першу лінію оборони. І це, ну, на мою думку, дуже хороший позитивний сигнал, бо фактично з середини літа мова йшла про те, що все йде не так в Україні, що наступ не такий, як всі розраховували, і взагалі Збройні сили України досягнуть своєї мети і так далі і тому подібне. Тому цей виступ, він дуже-дуже, на мою думку, є позитивним і фактично, я вважаю, ставить крапки над «і», і вже ті всі критики, чи та російська, ну, пропаганда, ці можливості Росії у світі просувати ці наративи неуспішності, невдалості цього контрнаступу, фактично, ну, вже важко буде опонувати і продовжувати цю, скажімо так, тему стосовно неуспішності контрнаступу Збройних сил України. Але давайте по порядку подивимося, що ж вчора писали в 7 вересня от авторитетні засоби масової інформації. Ну, почнемо з CNN. CNN писала про атаку безпілотників українських в Ростові-на-Дону, там про вибух біля бази, так, от військової. Також, на мою думку, слід відзначити те, що вони писали про телефонну розмову Володимира Зеленського і Ріші Сунака, так, напередодні від'їзду Сунака в Нью-Делі, в Індію, на саміт G20. Там якраз Сунак підтвердив непохитну підтримку Сполученого Королівства і високо оцінив успіхи Збройних сил України на полі бою. Це також дуже добре, що такі сигнали йдуть, щоб громадяни інших країн не сумнівалися в тому, що Україна переможе, щоб вони підтримували Україну, а відповідно їхні уряди також підтримували Україну і надавали нам ту допомогу, яку нам вона потрібна. В CNN також достатньо цікава інформація була вчора оприлюднена стосовно Ілона Маска.
Так, от біограф Волтер Айзексон так от написав книжку, так її назвав Ілон Маск. Він до того написав біографії Стіва Джобса та Альберта Ейнштейна. Ця книжка має бути випущена виданням Сімон Шустер 12 вересня. Так от, в цій книжці там уривок йдеться про те, що Ілон Маск минулого року дав там таємне розпорядження чи наказ, щоб Starlink був виключений поблизу Кримського узбережжя, так, і перешкодити у цій українській таємній атаці по флоту російському Севастополі. Фактично наші морські дрони вони були, ну, викинуті так на узбережжя і там от вибухнули. І це достатньо цікаво. Побачимо, що буде далі, як це буде вести Ілон Маск, коли це вже стало зараз публічно відомо. Все-таки, думаю, він, ну, мав би зайняти трохи іншу позицію, хоча, безумовно, треба йому також і подякувати за надання Старлінку, коли у нас були проблеми із зв'язком. Ну, Wall Street Journal пише про візит Ентоні Блінкена, про те, що це третій візит, це вже всі знають з моменту широкомасштабного вторгнення. Пише про те, що він дивився і відвідував ті дрони, які Сполучені Штати Америки надали Україні. Також стосовно розмінування йшла мова, і це, ну, констатує про те, що Сполучені Штати вже в перспективі розглядають варіанти, як вони будуть допомагати Україні, а це значить, що вони вірять в нашу перемогу. Так, ну, BBC у нас говорить про те, що та сума в 1 мільярд допомоги, яка була озвучена, вона в себе включає, зокрема, от і ці боєприпаси з збідненим ураном. Guardian також пише про атаку на порт Ізмаїл, що це вже в четверте за 5 днів, що Росія намагається перешкодити зерновому цьому коридору, щоб поставлялося українське зерно. Це також супер, щоб всі бачили і розуміли, хто насправді є терористом, хто є причиною того, що не хватає от зерна у світі. Le Monde пише про ті ж самі боєприпаси збідненого урану. Фігаро говорить про те, що НАТО відзначив, я маю на увазі Столтенберг, генеральний секретар НАТО, якраз оці успіх насправді наступу Збройних сил України. Süddeutsche Zeitung так само про це пише. Süddeutsche Zeitung пише також і про вибухи в Ростові-на-Дону, у Брянську, в Москві. Мається на увазі, що ніби про збиття дронів, про що заявила російська протиповітряна оборона. Також вони пишуть і про візит же ж держсекретаря, пишуть, що він відвідав, скажімо, біля Києва наших прикордонників, подивився на бронетехніку, знову ж на ті безпілотники, які надали Сполучені Штати Америки.
Іспанська «Ель Паїс» також відзначає заяву Столтенберга про успішний насправді наступ Збройних сил України. І це супер і дуже-дуже добре. І, в принципі, Італійська Републіка, вона написала про цей дрон, який впав на території Румунії. Про це також заявив Столтенберг, і він заявив про те, що насправді нема такої атаки навмисної, але НАТО дуже обережно буде стежити за цим. І ця ж Ля Републіка написала, що вперше там за 9 місяців Володимир Зеленський поговорив з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу. У будь-якому випадку дуже добре, що Україна є в порядку денному авторитетних засобів масової інформації, і вони пишуть, на мою думку, достатньо реалістичні і позитивні насправді статті і випуски роблять про Україну, що допомагає розуміти громадянам країн у світі, що нас собою уявляє Росія, і це допомагає нам в тому, що вони підтримують Україну і їхні уряди також. І ми сподіваємося на продовження і збільшення навіть допомоги, і що вірять всі у перемогу України. Програма «Зарубіжжя» наступна вийде у понеділок вже. Хто цікавиться подіями в світі, дивіться у неділю програму «Від неділі до неділі». Там будуть події, про які варто згадати, я підберу певні події загалом у світі. У будь-якому випадку Україна, незважаючи ні на що, продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!